І так, вітаю, друзі, це Пивний тайм і це короткий огляд матчу Україна-Румунія. Мій друг Максим відсутній сьогодні через те, що він був на матчі. Ми завтра запишемо більш детальний і одразу ж виставимо це на каналі, детальний огляд цього матчу. А сьогодні хотів би просто проговорити коротко, тому що, якщо чесно, дуже довго я вагався, щоб записуватись сьогодні, бо настрою немає, як і у всіх вболівальників нашої країни. І я не знаю, це повний шок. три нуль Румунія перемогла Україну. Ще Словаччина перемогла Бельгію, і наші шанси дуже-дуже-дуже складні зараз на вихід із групи. Але все ж таки хотів би трошки поспілкуватися з вами сьогодні і, ну що, почнемо. Україна розпочала матч з домінації, сімдесят-сімдесят п'ять відсотків володіння м'ячем, і Румунія нічого не могла створити. Ми також нічого не створювали, тільки перепасовувались між собою в центрі поля, багато передач. Але це не давало ніякої користі ні нам, і румуни просто очікували, очікували помилки наших. Е, і це сталося, це сталося від, після помилки Андрія Луніна. Е, я вже казав неодноразово, як на мене, Трубін – це основний голкіпер збірної України. І, на жаль, дуже на жаль, сьогодні мої слова, я вважаю, підтвердили це. Е, в цілому погана оборона. Наша збірна допустила кілька серйозних помилок, і які призвели до трьох пропущених м'ячів. Румунія скористалася слабкими місцями нашого захисту, особливо на флангах, де через відсутність Миколенка був Зінченко, і Матвієнко зіграв дуже погану гру. Взагалі, вся Україна, весь склад, я не можу нікого виділити. Ми, ми були жахливі сьогодні, це треба визнати, і не знаю, не знаю, досі шок, тому відчувала відсутність е, комунікації між собою, між гравцями, зла, немає, не було злагодженої гри, та гравці якось дуже погано комунікували між собою, що ускладнювало створити ефективні атаки і зробити цей тотальний контроль м'яча, але в третій зоні. Багато, дуже багато втрат всередині поля, що дозволяло суперникам проводити контратаки, які були дуже ефективні.
Що ще можна виділити? Я вважаю, що, звичайно, присутній був психологічний тиск. Наша збірна це відчувала, і після першого особливо пропущеного голу це вплинуло на їхню гру. Втрата впевненості призвела до додаткових помилок. І ще дуже було помітно відсутність лідера, лідерства на полі. Під час матчу не було явного лідера в нашій збірній, який би зміг організувати команду та повести її за собою там у важкі моменти після того, як ми пропустили один нуль. Це відчувалося і у нападі, і в обороні. Не було чіткого керівництва на полі. І, на мою думку, може, може, може це піде на користь нашим гравцям, і вони покажуть ту збірну, яку, яка здатна перемагати і грати в свій футбол в наступних двох матчах, тому що вигравати потрібно усі два матчі, я вважаю. Неможливо втрачати більше очок, тому що ми бачимо, які результати. Словаччина перемогла Бельгію, і це зараз стало набагато складніше нам вийти навіть з третього місця. Тому е- втрачати очок не можна, треба... Віримо в збірну, звичайно, ми досі віримо. Це дуже сильний склад, дуже сильна команда, індивідуально гравці дуже сильні. Але командно, командно я не побачив сьогодні збірну. Це мене дуже засмутило. В мене бракує слів. Чесно, чесно. Будемо дивитись далі, побачимо, як воно буде. Сподіваюсь, хлопці візьмуться за голову і покажуть свою справжню гру з українськими серцями. І ми вийдемо все ж таки з цієї групи. Тому що, ну, якщо ми не вийдемо з цієї групи, а, я, я не, не зможу з цим змиритися, особливо з таким складом, який ми маємо зараз, і ту групу, яку ми маємо. І дивлячись на ту ж Бельгію, на їх можна всіх обігрувати, але віримо в збірну, сподіваємося на найкраще, сподіваюсь, хлопці дадуть нам свято футболу в наступних двох іграх. Бажаю, чого бажаю їм, і нічого ще не втрачено, тому подивимось і залишайтесь з нами, дивіться пив-, пивний тайм. Завтра ми записуємо два випуски, одразу два випуски спробуємо викласти на канал. Перше про Україну, друге про інші матчі, які минули. Тому підписуйтесь, друзі, ставте лайки. Це був пивний тайм, короткий огляд матчу Україна-Румунія. До зустрічі!